Доброго дня, дітки! Сьогодні ми дізнаємось про місця, де ми живемо, та пограємо в ігри, а також спробуємо намалювати свою улюблену кімнату. Будинок – це місце, де живуть люди. Він може бути таким високим, як ті будинки, де знаходяться квартири, або красивим будинком різних форм та розмірів, як великим, так і маленьким. У будинку є вітальня, і ми вас запрошуємо саме до вітальні. Це місце, де сім'я збирається разом, спілкується, грають в ігри, дивляться телевізор та весело проводять час. А це кухня. Тут ми готуємо та їмо смачну їжу. В кухні є плита, раковина, холодильник, шафки та багато іншого. Це спальня. Мені подобається тут спати, грати, вчитися та обирати одяг з шафки. Ванна кімната – найкраще місце, щоб співати під час прийняття душу. Тут ти чистиш зуби, користуєшся унітазом і миєш руки. Сад. Зовні будинку є сад – чудове місце, де можна грати з друзями та піклуватися про природу. А зараз я пропоную тобі пограти в гру, яка має назву «Тобі б хотілося». Після того, як ми дізналися про місця в будинку, тобі потрібно буде обрати між двома варіантами, який тобі подобається більше. Тобі б хотілося жити в квартирі чи жити в будинку? Обирай. Тобі б хотілося грати в саду чи грати в спальні? Тобі б хотілося співати у ванній кімнаті чи танцювати у ванній кімнаті? Тобі б хотілося приготувати собі обід чи спекти торт? Молодець, дякую тобі за відповіді. А зараз я пропоную тобі намалювати свою улюблену кімнату. А я з нетерпінням буду чекати на фото твого малюнку. Бувай!